Євгене, от кілька таких важливих новин про озброєння. Ну, по-перше, те, що танки ABRAMS США передають Україні, йдеться про осінь. Спочатку 6-8 штук, потім буде 31 бойова машина. Тут про кількість прокоментуйте, як це посилить українські сили. Про ATACMS взагалі не йдеться, тобто сподіватися найближчим часом не потрібно. І ще з Німеччини так само і не зрозуміло, чи дадуть, чи не дадуть, але розмови точаться про ракети TAURUS. От всі ці ракети, все це озброєння, як воно може посилити, тому що, наприклад, Defense Express, ну, пише про те, що взагалі-то ATACMS потрібні були на вчора українській армії.
Якщо не на позавчора. Це не означає, що вони зараз не потрібні. Але диво зброї, от вундерваффе, вони вже по-любому не стануть. За великим рахунком, якби було більше Storm Shadow, вони ж скальпи, то в принципі і без Таурусів, і без атакамсів можна було б спокійно обходитись. Storm Shadow просто ну, на диво добрі ракети, але в них є один, але суттєвий недолік. Кожна ракета коштує 2 мільйони доларів. І з цього витікає і те, скільки їх взагалі було вироблено, і, відповідно, скільки їх дають нам. Тобто абсолютно, абсолютно однозначно, що мова йде саме в десятках, а не в сотнях. Оце єдиний недолік Storm Shadow, але це недолік дуже суттєвий. Реально доводиться дуже, скажімо, виважено вибирати, на що має сенс витрачати таку дорогу і таку дефіцитну ракету, а на що ні. Кожний удар Storm Shadow – це рішення на рівні командувача Збройних сил. Тому атакамси, вони насправді багато в чому, скажімо, навіть гірші за Storm Shadow. Але в них є велика перевага. Їх свого часу накліпали набагато більше, і вони коштують все ж таки, ну, десь в 3-4 рази дешевше. Да, вони теж дорогі, але, ну, незрівнянно дешевше. І тому було б сподівання, що їх могли б дати достатньо велику кількість, і оце б саме змінили. Тобто не сама поява, а кількість атакамсів могла б дійсно змінити перебіг бойових дій. Тому що зараз ми дійсно маємо вибирати тільки дуже стратегічно важливі об'єкти для ударів Storm Shadow. А атакамси можна було б витрачати і на об'єкти, скажімо таке, ну, середньої цінності. Тауруси так само. Тауруси – це практично аналог Storm Shadow по функціоналу, щоправда, летять далі. Але через оце летять далі, саме через це німці нам їх і не дають. Вони глибоко переконані, що як тільки вони їх нам дадуть, ми почнемо бити по території Росії, що насправді було б абсолютно нормальним, але для наших всіх союзників західних це якесь абсолютне табу. От це табу не має жодних підстав ні в міжнародному праві, ні в здоровій військовій логіці. Навпаки, перенести війну на територію агресора завжди вважалось якраз однією з ключових задач захисників і запорукою перемоги.
Але, на жаль, західні лідери живуть в парадигмі не провокувати Росію, і тому в нас дуже, ну, ми фактично ведемо боксерський матч з прив'язаною одною рукою. От при тому з прив'язаною правою рукою, я б сказав. Оця заборона на дії по території Росії, вона абсурдна і вона дуже реально впливає якраз на перебіг війни. Вона реально нам дуже заважає. Ну, але ми вже готові, ми приймаємо цю умову, бо в нас нема вибору. І ми даємо гарантії, що надане союзниками не буде використовуватися по території Росії, а тільки на нашій. Але от німці цим нашим гарантіям не вірять. От і абсолютно не приховують, що саме через це бояться давати нам ракети 500-кілометрової дальності. Ну, будемо сподіватися, що їх дотиснуть. Ми пригадуємо, власне, як Шольца дотискали на танки. От, і, до речі, саме в цьому контексті Байденові тоді довелось пообіцяти нам ті 30 Абрамсів. Взагалі-то абсолютно.
Так, бачите, скільки часу минуло з того моменту? Кожна бойова одиниця, кожна бойова машина дається дуже непросто і для того, щоб потрапити до українських сил.